Доброго дня, ви дивитесь телеканал «Соціальна країна», а також Чорноморську телерадіокомпанію. А прокоментувати останні події вже нового року ми запросили до нас Василя Яблонського, це заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня. А, одне з останніх повідомлень про те, що бойовики активно перекидають в район Донецька нові артилерійські підрозділи і бронетехніку. Про це повідомляє УНІАН. Ми можемо побачити а, зараз статтю з цього приводу. Що це означає? Там а, буде підсилюватися якась напруга, це просто там гра м'язами, як то кажуть, це, або це підготовка до якоїсь там операції.
Ну, це може бути все насправді. Ми повинні розуміти, що, ну, наскільки я знаю, там сили не такі значні, які можна говорити про якийсь масштабний наступ. Там йдеться про кілька танків і інші бронемашини та артилерія. Очевидно, це вирішення завдань і певних тактичних завдань, якщо ми не побачимо нарощування цієї військової міці найближчим часом. Очевидно, все навколо відомого об'єкта, навколо Донецького аеропорту, який занадто близько стоїть до міста Донецьк. І, очевидно, тут багато є різних причин, чому це все відбувається, і, можливо, навіть це якимось чином пов'язано із від, відтермінуванням переговорів, відхід від, ну, певний такий від мінських е, е, домовленостей. Адже аеропорт досить близько знаходиться до Донецька, і ми розуміємо, що це демілітаризована зона, про яку можна було б говорити. За рахунку збереження статус-кво вона практично доходить до середини Донецька, до середини міста, і зрозуміло, що це не є вигідно насамперед бойовикам.
А Донецький аеропорт, він на, насправді ще в такому стані, що він може, якщо його захоплять терористи, і приймати а, літаки, тобто там можна все це розчистити. Ще варто там за нього боротися?
Ну, варто насамперед боротися в будь-якому разі. Це українська територія і це є українська земля, як із такого стратегічного аспекту, так і, власне, з тактичних моментів, про які я вже сказав.
Угу.
Очевидно, очевидно, що ем, є певні, ну, про це не говорять, але є певні, скажімо, спроби е, захопити його як злітну смугу в тому числі. Е, Ми знаємо, при відступі з Луганська е, злітна смуга була виведена е, з ладу, принаймні е, на даний момент е, така ситуація. І е, ми також розуміємо, що е, досить складно під цим вогнем, під е, таким наскрізним вогнем замінувати і цю злітну смугу, але, очевидно, такі якби роботи ведуться, і ризик використання аеропорту, як дійсно, як летовище дієвого, він знижений.
А в той час, коли перекидаються, <clears throat> нехай невеличкі якісь там порції російської техніки, ми можемо якось відповідати про це, ми можемо у відповідь щось робити, також на, на, нарощувати якийсь там потенціал.
Ну, згідно, я думаю, що потенціал у нас є, є певний потенціал, і, очевидно, це справа військових вирішувати, яким чином протиставляти, скажімо, цим силам, цим одиницям, і, власне, українські озброєння. Я думаю, це все робиться. Інша річ, що ми не можемо, ну, принаймні, відповідно до тих зобов'язань, які ми взяли на себе добровільно, вести певні активні військові дії з важким озброєнням, якщо немає нападу з боку терористів.
В мене таке враження, зараз йде якісь такі показові передання українській армії від президента військової техніки. Вона з Краматорська їде у Львів, там її передають, і потім вона знову через всю Україну їде, знову ж таки, ну, мабуть, для того, щоб використовувати її в зоні АТО. Або інші якісь заходи, які траплялися наприкінці року. Навіщо це робити?
Ну, по-перше, це має певне символічне значення.
Угу.
Нова техніка чи відновлена техніка – це завжди позитивно впливає на загальний позитивний дух і військ, і населення. З іншого боку, ми прекрасно розуміємо, що військова техніка – це, ну, власне, бійці споріднюються з нею. І за кожним закріплена, очевидно, якась бойова машина, зброя і все таке інше. Очевидно, йде процес укомплектації. Не виключено, що ця техніка поїде і в зону АТО, але в даному разі, ну, якщо ви запитали про Львів, йде комплектація тієї чи іншої військової частини, і, очевидно, ми ж свій ноутбук не передаємо кому завгодно. Ну, якщо така доречна аналогія, так само і з військовою технікою, вона закріплюється за тим чи іншим підрозділом, за тим чи іншим військовим, і, власне, це, це, це є зброя особиста.
А переговори, які планувалися, скасовувалися, знову планувалися у нормандському форматі на дев'яте січня. Одне з останніх повідомлень відбудеться таки по телефону. Це нормальний взагалі, ну, вид переговорів не зустрітися особисто з Василем і поговорити, а по телефону там привітав, там на Фейсбуці щось написав, ну і все, нібито там провели.
Я, я розумію, я розумію ваш скепсис, але ми повинні також розуміти таку річ. Якщо ці переговори принесуть певний результат, нехай вона буде хоч і по дротовому радіо, умовно кажучи, розумієте? Головне, аби був результат. В даному разі, ну, скажімо, певних чи великих сподівань на результат, і я розумію, що якась із, можливо, європейська сторона якби теж не бачить, ну, скажімо, можливих здобутків там дев'ятого числа, якби, якби вони могли бути. Тому от узгодили такий формат. В будь-якому разі ми повинні відзначити, що перемовини ведуться. Зрозуміло, що до певної міри це затягування часу. Ще воно, ще воно пов'язано, можливо, з тим, що, ну, скажімо, там в російської сторони немає от в російської машини задньої передачі, розумієте? От є, якби, є, якби, поки що якісь гальма ми бачили невеликі, вони використовувались. Очевидно, немає, немає, немає тих точок е, е, зіткнення, да, порозуміння, які могли е, просувати цю справу, цю справу вперед. І, очевидно, Росія таким чином намагається демонструвати всьому світу, що через тиск вона не буде, очевидно, не буде, ну, якби підкорятися цьому тиску, санкціям і таке подібне.
А переговори в них беруть участь міністри закордонних справ України, Німеччини, Франції і Росії.
Ну, нормандський формат.
А, а я чув, що Франція каже, що вони вже готові навіть скасувати санкції проти Росії а, і а, дати цей самий а, задній ход, про який ви кажете. Навіщо це потрібно?
Ні, французи демонстрували завжди задній хід. Ну, європейці, це, це нормальна практика, це абсолютно нормально.
Угу.
Будь-які переговори виставляється вища планка, а потім, очевидно, хтось вищий, хтось нижчий, десь знаходиться до одного рівня доходять. І таким чином ми отримуємо певний, певний консенсус. Розумієте, я так думаю, що тут, от як в фільмі «Місце зустрічі змінити не можна», є добрий і злий поліцейський. В даному разі, ну, Франція демонструє, якби, от, є якби такий добрий поліцейський, який е, намагається, скажімо, ну, пряником, е, якимось пирогом заманити або от, е, знайти певний консенсус. Є, очевидно, і батіг.
А це узгоджена гра в Євросоюз, тобто всі країни про це в курсі і кажуть, ну нехай Франція буде добрим поліцейським.
Я думаю, що певні, я не буду стверджувати, що це так є, але певні домовленості, очевидно, є. І Франція завжди займала таку більш помірковану позицію, очевидно, з огляду на досить, скажімо, такі налагоджені стосунки економічні, і, і з Містралями ми знаємо цю історію. І, ну, я б взагалі Такий хороший знак оклику поставив біля французької позиції через, власне, цю історію з містралями. Очевидно, очевидно, що, ем, ну, власне, можна і, бачите, як от зараз по телефону говорити, але без якихось поступок. Мусять бути поступки з усіх боків. Я не кажу, що е, хтось повинен поступатися певними принципами, так, от там, демократичними, на яких, власне, побудований весь Євросоюз, але тим не менше для цієї гри, для цих перемовин мусять бути якісь, якийсь рух, якісь нові пропозиції.
А ви думаєте, що переговори у нормандському форматі, які, можливо, відбудуться дев'ятого січня, вони до чогось там приведуть? Результат якийсь буде? У нас багато було мінських переговорів.
Ну, ми, ми розуміємо. А, дивіться, були перемовини вчора, здається, на рівні директорів департаментів. Оголосили їх, поспішили оголосити, скажімо, робочими, за якими зрозуміло, що директор департаменту, ну, не уповноважений підписувати якісь там значущі документи. Зараз піднятий рівень, піднятий рівень до міністрів закордонних справ. Ну, певне, певно, насторожує, власне, форма, але я ще раз кажу, був би результат. Форма може бути будь-якою. Якщо домов... Якщо вдасться домовитись телефоном, ну, як то кажуть, це добре.
Добре, я зрозумів так, що ви не дуже сподіваєтесь, що буде якийсь результат.
Не дуже.
Не дуже. А наступні, це не перемовини, а це будуть дебати з приводу ситуації в Україні у Європарламенті відбудуться у вівторок, тринадцятого січня. Планується, знову ж таки, їх провести. А, там буде якийсь результат? Що це за дебати? Ну, я мешканець України, ну, будуть вони там дебатувати? З ким? Про ситуацію в Україні будуть представники України і Росії, чи вони самі там будуть дебатувати? Що їм робити?
Ну, насправді є, є європарламентарі і, ну, скажімо, ситуація, ситуація досить складна, і це один із майданчиків, більш широкий, із залученням Російської Федерації, обговорювати те чи інше питання. Я думаю, що це також має право на існування. Будь-яку можливість вирішити, власне, цю кризу, цю проблему мирним шляхом, в тому числі через дебати в Європарламенті, треба тільки вітати.
Я заплутався вже в санкціях. Франція каже, що вони можуть скасувати санкції. Тут ми бачимо у повідомленні: Євросоюз должен начать підготовку нових цільових секторальних а, санкцій. Тобто,
Ну, на випадок е, подальшої ескалації конфлікту.
а те, що вводиться військова техніка на Донбасі, це ескалація конфлікту? Як розуміти, ескалація конфлікту чи ні?
Е, ну, дивіться, ми отримали повідомлення, е, ескалація конфлікту – це активні військові дії. Е, Вводиться чи не вводиться? Очевидно, вводиться. Я якби не буду стверджувати е, ні те, ні інше, але очевидно, вона вводиться. Е, у нас давно вже якби частина кордону прозора, її ніхто не контролює. Там, де є О Б С Є, ну там, можливо, якісь є обмеження, є пункти, де є території, де контролю жодного немає. Ну, цілком можливо, що техніка, техніка заходить. В даному разі, мені здається, це повідомлення, це йдеться про перегрупування. Але ми також знаємо, що йде ротація російських військ.
Угу.
Ми знаємо, що е, десь відбуваються якісь локальні зіткнення між терористами і терористами, між козаками і терористами, між російськими найманцями і терористами. Насправді, насправді такий рух на цих територіях із спробою впорядкувати, все-таки якось ранжувати всі оці військові формування. І це, на жаль, проблема не тільки для Д Н Р, Л Н Р, а це і для України теж важлива проблема.
А про ситуацію в Україні, теракті, теракти в Одесі. А, у неділю взірвали волонтерський центр з допомоги бійцям АТО на вулиці Гімназичній. Це ще один.
Двері, наскільки я пам'ятаю, там підірвали, так?
Да. А, і нібито кажуть, що це є якісь політичні еліти, яким вигідно в Україні дестабілізувати ситуацію. Які в нас є такі політичні еліти, яким вигідно, щоб там взривалися там кафе, там волонтерський центр?
Он дивіться, є, така, є такий вислів російський давній: кому війна, кому мать родна. Є е, структури, які заробляють, е, якщо так можна сказати, тупо заробляють на війні, без, без жодних якихось моральних застережень, без нічого. Е, і вони є в будь-якій країні. А я не буду стверджувати, це одна із версій, очевидно, є е, комусь вигідні е, ці теракти, але я мушу сказати, що ми повинні готові бути найближчим часом, на жаль, як це не сумно говорити, але очікувати чогось подібного не тільки в Одесі. Одеса традиційно місто, тут ще, як то кажуть, от, ем, якби росіян до певної міри переклинило із подіями другого травня, із цими сподіваннями на Одесу, що підніметься південь, і тоді якби до Криму і все таке інше. Одеса буде постійним об'єктом нападів. Але ми повинні розуміти, що по всій країні, от київські події недавні, коли е, там якась е, громадянка сумку принесла з потужним вибухом десь місячна давність, чи, чи може.
Угу.
Ми повинні розуміти, що ця війна, вона можливо, можливо, вона перейде в тактику таких невеликих військових мобільних диверсійних груп. І, на жаль, це наша, це наша реалія. Тому ми повинні розуміти, що Одеса, Харків – це найбільш такі дві, два регіони, де два міста, де є, є великі проблеми. З іншого боку, це дуже багато залежить від влади.
Той же самий Дніпропетровськ, який фактично межує із зоною АТО, там, там ну, майже немає нічого, майже немає нічого.
Там нічого нема. Угу.
Це багато залежить від влади, очевидно, і від місцевої влади. Це досить велика проблема для України, оскільки влада, виборна влада принаймні, вона вся обрана ще за, за Януковича. Як тоді обиралась? Це був такий, скажімо, вибори дві тисячі десятого року до місцевих органів влади. Вони, така була обкатка, фальшування, яке потім відбулося у дві тисячі дванадцятому на, на виборах до Верховної Ради. І насправді всі ті люди залишились. І люди, які прийшли, ну, можливо, не зовсім чесним шляхом до влади, вони, вони є досить податливі до певних впливів, в тому числі і корупційних, і якихось фінансових, от і ви кажете, якісь еліти. Очевидно, є еліта, ми про неї всі знаємо, власне, президент-втікач, так званий, і, очевидно, фінансування, це також відомо, ведеться і з боку цієї так званої еліти і сім'ї Януковича.
А, окрім е, Харкова, Одеси, е, Києву також треба, да?
Обов'язково. Київ, очевидно, це така рожева мрія терористів, я б так сказав, оскільки це є столиця, це є серце України, і зрозуміло, що тут будуть, сюди теж будуть спрямовані удари. І повертаючись до Одеси, ми пам'ятаємо, зайшли кілька підрозділів Національної гвардії з технікою, з усім, і якби таке напівзнущання в той же день чи за день є вибух, і таким чином ми можемо собі тільки уявити, скільки сил залучено до цієї терористичної акції.
А скільки е, ця така напруга буде тривати? Поки буде е, війна на, на Донбасі, чи взагалі це років на п'ять не менше?
Я думаю, доки от, власне, є Владимир Путін і доки є, ну, при владі його, його послідовники ідейні, власне, насправді, ще, що поганого для України і для Росії він міг зробити, він вже зробив. Два народи посварені на десятиліття, ну, якщо не на століття. Тому, ну, скажімо, гірше, краще навряд чи буде. Можна робити тільки гірше. І я думаю, що тут ситуація якраз полягає в тому, що чим гірше, тим краще. І це тільки, мені здається, частина плану оцієї величезної такої інформаційної війни проти України, яка ведеться.
Угу.
І коли ми бачимо, от речі стають з ніг на голову, коли раніше відбувалася якась подія і е, потім йшла інформаційна хвиля, зараз під заплановану інформаційну хвилю вибудовують цілу низку подій, в тому числі й терористичних. І ми, на жаль, повинні розуміти, що це наша реальність зараз.
Ну, нам напругу, е, е, напругу, как бы так, е, Робить не тільки Владимир Путін, але у нас і внутрішні є е, напруги.
Так, звичайно. Звичайно, так.
Одне напружки.
Напружки, так. Так.
<laughs> Ну, це, мені здається, це напруга. Правий сектор відказується подчиняться Міністерству оборони України.
Так.
Як ви можете прокоментувати цю новину, яка а також, ну, ну, є якась напруженою такою? Ну, як, а як легалізувати, а як люди зі зброєю відмовляються підкорятися міліції? Ну, взагалі, ми самі по собі, тут невеличка така держава у нас буде.
Насправді, насправді це неправильно. І ми повинні розуміти, що і правий сектор, і інші добровольчі батальйони, вони, очевидно, до певної міри вони виконали дуже важливу роботу. Ми повинні розуміти, це, це їх заслуга. От той момент, коли країна була оголена, взагалі без будь-яких сил, і перший батальйон Нацгвардії, і добровольчі формування, вони фактично закрили, вони зупиняли. Але, врешті-решт, якщо ми хочемо будувати якусь, ну я не знаю, систему взаємовідносин, яка називається держава, мусять працювати закони в будь-якому разі. І е, зрозуміло, що є тотальна недовіра до непереформованого Міністерства оборони. Це абсолютно зрозуміло. І зрозуміло, що е, це, з одного боку, можна розглядати як таку захисну реакцію е, тих же самих формувань правого сектору не підлягати Міністерству оборони, коли, ну, там робляться теж дуже дивні речі. Uh-huh. Ясна річ, що ситуація змінюється, але це є велика проблема. Але це є лише верхівка айсберга. Насправді ми повинні розуміти, що людина з рушницею, з автоматом, гранатометом, кулеметом, вона має діяти в чіткому, наскільки це можливо в часи війни, в чіткому правовому, правовому полі. І якщо цього не буде, я ризикну накликати на себе гнів багатьох людей, але я скажу, що якщо ситуація буде таким чином розвиватися далі, то із добровольчими структурами, які не будуть підлягати, скажімо, державній владі, як би це їм не хотілося, може статися те ж саме, що сталося із Майданом влітку минулого року, коли він повністю маргіналізувався. На жаль, на жаль, це може статися, оскільки поки, як той же самий Черчилль казав, є демократія, є держава, це речі такі не зовсім хороші, але людство, на жаль, нічого кращого не придумало. Очевидно, є якісь механізми і через Верховну Раду, і через виконавчу владу впливати на реформування, але для того, щоб в країні європейській, яка йде до Євросоюзу, залишалися неконтрольовані владою військові озброєння, це нонсенс і це дикість насправді.
Зрозумів, на цьому все, але, здається, у нас залишається ще декілька хвилин, буквально парочку. Ви не зможете прокоментувати, ціни на нафту після обвалу продовжують знову падати, вже менше п'ятдесят трьох доларів за барель. А в нас в Україні все спокійно, нічого не падає. Чому у нас трохи не зменшується ціна на бензин?
А, насправді ми повинні розуміти, що е, саме зниження нафти, це якби треба згадати слова Обами, що Росія буде відповідати за свої дії, і вона дасть, ну, отримає якби певну гідну відповідь.
Угу.
Стосовно України, на жаль, на жаль, як питання військової безпеки, так само питання економічної безпеки країною, урядом, президентами не розглядалось серйозно. І фактично всі, вся переробка, вона є, переробка бензину, вона є нафти, вона є досить відстала, в нас немає потужностей нормальних для, наскільки я розумію, виготовлення якісного бензину.
Угу.
Весь бензин ми практично, чи майже весь, закуповуємо за кордоном. І така ситуація, вона є досить плачевна. З одного боку, ми бачимо, падає ціна на нафту, з іншого боку, у нас падає ціна гривні, девальвується гривня, і відповідно, а ми купуємо все це за валюту. Таким чином, гривня падає, це не залежить від, ну, певною мірою не залежить від падіння ціни на нафту на міжнародному ринку. Ми отримаємо, ми купуємо все за, за долари, за валюту, і, відповідно, потім трансформуємо це в продаж через гривню. На жаль. З іншого боку, я не виключаю, що є і спекуляції, але тенденцію таку теж не треба якби забувати.
А заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень Василь Яблонський був у нас сьогодні в студії. Дякую, що завітали і пояснили деякі, деякі події.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна», а також на телеканалі Чорноморської телерадіокомпанії ми обов'язково ще повернемось.